Одеський центр дитячої та юнацької творчості «Промінь» вітає з Днем захисників та захисниць України, з Днем козацтва та Покрови Святої Богородиці. Шановні українці, браття та сестри, у цей надзвичайний день ми святкуємо відразу три визначних свята – Покров Пресвятої Богородиці, День козацтва та День захисників та захисниць України. Щиро і сердечно вітаємо вас зі святом, що увібрала в себе багаті славні козацькі традиції, уособлює мужність і героїзм оборонців та справжній український бойовий дух. Бажаємо вам незламної волі, надійного родинного тилу та козацького здоров'я. Ваші подвиги надихають підростаючі покоління бути патріотами своєї країни. За вами мирне небо, за вами перемога! Тож нехай Пресвята Богородиця накриє вас своїм покровом, збереже і захистить, а педагоги центру «Промінь» в якості оберегу віддають частину свого серця захисникам і захисницям, які саме в цю мить відчайдушно боронять нашу рідну землю. Низький вам уклін, честь і слава героям!
Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.
Тихо на дворі, і тільки чути як матері слова летіли, летіли в ніч до козака.
Бачиш, сину мій, свічка не згаса, до віку буде вже горіти, горіти не вона, молодий юнак.
Молодий козак.
Там біля тополі калина росте, мамині очі чекають тебе, сива у розпачі плаче, сина все чекає, та Бога же його душа. Мам, я в бою за волю пішов далечінь, за правду і долю нових поколінь, за тих, хто у Далеко і крилами лелеки повернуться живі.